Я хочу нести користь. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні мова буде йти про міні-курс. Я гадаю, ви вже зрозуміли по назві відео. Дивіться, за рахунок того, що зараз велика кількість людей приходить в крипту за рахунок різних тапалок, за рахунок там ноткоїна, завдяки там Hamster Kombat, в мене виникло бажання допомогти цим людям, а саме створити міні-курс п'ятиденний, де ви 100% зрозумієте, як завдяки криптовалюті заробляти. Зараз детально розповім, що в ньому буде. Так, шановне товариство, відразу наголошу, що даний міні-курс, він абсолютно безкоштовний і кожний бажаючий може приєднатися. Але в даному випадку кількість місць, вона обмежена, всього-навсього 40. Тому, якщо ви хочете буде приєднатися, обов'язково переходимо в Telegram-канал, там буде вся інформація. Але зараз я вам коротко розповім, що буде в нашому безкоштовному міні-курсі, який буде формат. Дивіться, формат буде максимально класний, лайтовий, тому що це все буде онлайн. Тобто це не буде, знаєте, записані якісь відеоуроки, я вам скидаю, ви там ознайомитеся, таке інше. Ні, ми будемо зустрічатися онлайн, спілкуватися, знайомитися, обмінюватися досвідом. І за рахунок цього у вас буде краще усвоєння матеріалу, тому що за рахунок цього міні-курсу ви 100% зрозумієте, що таке криптовалюта, які є напрямки в криптовалюті. Також ми будемо розглядати стосовно різних бірж, як там зареєструватися, як пройти верифікацію, таке інше. Будемо також розглядати про криптогаманці. І також немало важливий фактор – це будемо розбирати тему під назвою шахрайство в крипті, тому що я вважаю, що багато людей зараз проходять крипту, вони початківці і вони можуть банально повестися на шахрайські схеми. Також ми будемо про це говорити. І на завершення у нас буде такий, знаєте, урок про сервіси, за рахунок яких ми можемо аналізувати ту чи іншу монету. Тому маса корисної інформації абсолютно безкоштовно для вас. Якщо вам цікава крипта, а я гадаю, вона всім цікава, вам 100% потрібно приєднатися в мій безкоштовний міні-курс, який буде тривати 5 днів, і на завершення там шостий день, ну, ми там будемо, знаєте, спілкуватися, обмінюватися інформацією, таке інше. І після цього міні-курсу ви потрапляєте в мій безкоштовний марафон, де ми будемо разом торгувати. Тобто це, уявляєте, яка база у вас сформується, ви отримаєте знання, і потім ці знання будемо контролювати, намагатися в прибуток. І серед своїх учнів мінімум хтось один забере мінімум 500 гривень, а можливо навіть там 1,5-2 тисячі. Тому, шановне товариство, якщо ви хочете все-таки приєднатися в мій безкоштовний міні-курс, все це абсолютно безкоштовно. Переходьте в мій Telegram-канал, посилання буде під цим відео, і там буде детальна інформація, як приєднатися, що, куди, як. Тому, підсумовуючи це все, кожного чекаю свій міні-курс. І потрібно пам'ятати, що кількість місць обмежена. Тому не марнуємо час, пишемо мені і відповідно приєднуємося. І вже з понеділка вриваємося в даний двіж. Тому чекаю саме вас, обов'язково ставимо вподобайку на це відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації.